Військовослужбовець, яким своїм досвідом має щоденно знищувати ворога. Слова Григорія Сковороди було сказано: потрібно не вмирати за батьківщину, а потрібно вбивати за батьківщину. Вбивати ворога. А зараз перед нами вбивають військовослужбовців. Перед моїм виступом я хотів, але не зміг піти до мами нашого Романа і подякувати їй. Чому я не зміг? Тому що ми його не вберегли. Представник прокуратури, який виконує злочинні ці накази, я впевнений, він в себе в голові має зрозуміти тільки одне, що все закінчиться, а ми з нього будемо питати тільки, чи порушив він закон, чи виконував злочинні накази. Тому, звертаючись до вас, хочу сказати, якщо ми змінимо міру запобіжного заходу, куди він тіче? В Росію? В Росію, який він в розшуку вже разів 15? Куди він тіче далі? Куди йому втікати? Сьогодні ми маємо безпрецедентний випадок. Людина, яка робила не один десяток операцій, я мав за честь з ним працювати, служити в органах безпеки, в головному управлінні розвідки. Людина, яка сказала тільки одну фразу: ворог має вмирати. Він над цим працює кожен день. Роман більше 100 днів сидить в одиночці. Ви розумієте, що він має кожен день своїм розумом пахати і знищувати таких, як Путін, Шойгу і далі. Звертаюсь до вас тільки з одної причини. Я усвідомлюю свою відповідальність юридичну і моральну. Як і військовослужбовець, який перед вами стоїть, я гарантую, що він буде ходити на всі допити. І як людина, яка має відношення до юридичної сфери, я скажу, що обвинувачення безпідставне. Прочитавши, проаналізувавши підозру, я можу сказати тільки одне. Якщо ми будемо так відноситися до наших співробітників, до нашої еліти, до нашого героя, ми згубимо всю державу. Нам ні одна мобілізація не допоможе. Навіщо нам мобілізовувати людей з вулиці, якщо ми героїв садимо в тюрму? Я хочу ще раз подякувати мамі, яка знаходиться тут, вибачитись, і за вас в тому числі вибачитись, що ви, слухаючи нас всіх, я впевнений, думаєте тільки про одне. Як зробити так, щоб виконати команду зверху, Офісу президента? Але хочу вам нагадати, закон має бути на першому місці. Прошу вас, ще зазначаю, в нього троє малолітніх дітей, в нього дружина інвалід. Ви маєте це усвідомити. Бог дає життя, щоб вирощувати дітей, за ними дивитися і спілкуватися з ними, а не сидіти йому тут зараз і, спостерігаючи на цей фарс, думати тільки про одне. Хто ж буде дивитися за тими дітьми? В голові в нього, я думаю, головний лейтмотив тільки один.
Чи діти про нього, як швидко про нього забудуть діти. Тому хочу, Романе, тобі сказати, ти молодець, ми з тобою. Слава Україні!